Тихо. Тише. Тихо.
Їхня робота – щоденний стрес на межі життя та смерті. Лікарі. Вони рятують життя і вони ж вбивають. Саме так вчинив лікар із Бєлгородської лікарні. На скандальному відео, оприлюдненому вихідними днями, хірург вбив пацієнта одним ударом, а за декілька хвилин сам же намагався його врятувати. Та вже було пізно. Пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Медик нібито захищав медсестру, яку образив убитий, а ще був засмучений через низьку зарплатню та кризу в Росії. У заголовках ЗМІ горе лікаря відразу назвали «Доктор Смерть». Та прізвисько це пішло ще від нацистських концтаборів. Янголом смерті називали відомого катувальника з Освенцима Йозефа Менгеля. Медик особисто відбирав полонених для жахливих експериментів, намагався змінити дітям колір очей за допомогою хімікатів, бив жінок струмом, аби перевірити витривалість. Згодом це прізвисько приклеїлось до серійних убивць в Росії та Великобританії, які діяли майже одночасно. Вони приходили до стареньких пацієнтів, вводили смертельну дозу снодійного і грабували.
Проникнуть в квартиру мне было, ну, не сложнее, чем, скажем, сантехнику или милиционеру, потому что врачу, конечно, открывают двери.
When the patient hits the switch, the saline is cut off at the same time the pentothal is started, concentrated solution, which puts the patient in deep coma.
Ще один лікар-смерть, але зі суперечливою репутацією – американець Джейкоб Кеворкян, пропагандист евтаназії. Лікар надивився на безнадійних пацієнтів, страждання яких переважають шанси на життя.
The machine automatically times 60 seconds later is potassium chloride concentrated.
Тоді створив Мерсітрон – апарат, який поволі вводить пацієнту смертельну дозу анальгетиків та токсичних препаратів.
Death in about 4 minutes. It is an ending Dr. Kevorkian says terminally ill patients have a right to choose.
Його називають асистентом самогубців. Кеворкяна позбавляли ліцензії, судили і навіть ув'язнили.
If a person feels in his own mind that he is crippled and suffering,
Але він і його прихильники вважають себе гуманістами і винахід абсолютно етичним, якщо смерть відбувається за рішенням самого пацієнта.
Last summer, quadriplegic David Rivlin exercised his right to die by having a doctor turn off the machine that was
what I'm doing,
Те, що я роблю, і те, чому протистоять релігійні догми, абсолютно етичне.
which the religious fanatics oppose, was absolutely ethical.
Почуйте це слово.
Get that, those words, absolutely ethical and widely practiced in Hippocratic Greece.
Це абсолютно етично і відповідає клятві Гіппократа. Якби Гіппократ був зараз тут, ви гадаєте, він би засудив мене, а їх погладив по голівці?
And if Hippocrates were here today, do you think he would curse me and
Абсолютно не так.
Та звичайні медики через втому або особисті проблеми часто перетворюються на янголів смерті. У Хабаровську розголосу набула історія двох медсестер, які побили залишених батьками немовлят. Ті заважали випивати на робочому місці. Одну з тих медсестер за кілька місяців мали нагородити за довгу сумлінну працю. У Санкт-Петербурзі медсестра відлупцювала дівчинку в реанімації, бо та надто часто кликала на допомогу.
Лариса, она меня везде била, потому что я не спала, мешала там спать.
Ага.
А Натали, потому что я много раз ее звала и не дала спать.
Завдяки камерам спостереження відомим став випадок у Пермі, де анестезіолог фактично вбив пацієнта. На кадрах видно, що хворий щойно після операції, прикутий до ліжка пасками. Він відходить від наркозу, тож не здатен себе контролювати. Після розмови лікар б'є хворого по обличчю, а далі в груди, саме туди, де щойно зробили шунтування серця. За тиждень хворий помер, а лікар виправдовується, що чоловік під наркозом образив медика.
Начал меня утром оскорблять.
Причем говорил слова такие очень обидные. Может быть, повлияло то, что я был уставший, может быть, из-за того, что много сил было потрачено на него. В общем, я не сдержался и вот сделал то, что уже сделал.
Втомою, стресовими умовами і низькою зарплатнею лікарі виправдовують такі звірства. Так, їхня робота – суцільний форс-мажор, але ж в очах родичів загиблого лікаря смерть не виправдає ніхто. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».